Всім привіт, шановне товариство! Сьогодні поговоримо про The Day Before. В даний момент це одна з найочікуваніших ігор у Steam. Якщо переглянути Marketplace, то виявиться, що на другому або третьому місці після Hogwarts Legacy і Starfield причаїлася гра від сибірських розробників зі студії Fntastic. Так, вам не почулось, російська гра знаходиться на одному рівні з такими західними гігантами від Bethesda або EA у Steam. Але чи все так просто? Чи виправдані очікування гравців? І може, все це черговий скам від русні? Давайте розберемося. Нумо, погнали! Почати варто із самих розробників проекту, студії Fntastic. Заснована у 2015 році в Якутську, Росія. З 2017 по 2018 студія випустила кілька дрібних проєктів на кшталт простої гри на телефон Radiant One та виживастика The Wild 8. А у 2021 році вони випустили клон Dead by Daylight та Prop Hunt Propnight. На старті гра отримала непогані відгуки і навіть досить помітну підтримку від великих і медійних стрімерів, на кшталт Шрауда. Але набашлявши приємні суми і продемонструвавши імітацію роботи, через відносно короткий проміжок часу гру практично перестали підтримувати. В даний момент з неї прибрали більшість старих мап, які подобалися спільноті, залишивши тільки маленькі, які більшості не подобаються. Також гра має величезні проблеми з читерами, договорними матчами, токсичністю та загалом із ігровим балансом. Була ще одна гра, яку Fntastic випустили, вона одразу провалилась, тож вони вирішили її просто закрити та перестали підтримувати. Видавцем The Day Before стане також студія з болот Майтона, яка хоч і має у себе в кишені досить багато плюс-мінус успішних проєктів, але вони є лише free-to-play релізами для мобільних пристроїв. Але повернемось до самої студії. Якщо вірити сайту LinkedIn, то в їхній компанії знаходиться від 20 до 100 осіб. При цьому в інтерв'ю 2021 року голова студії заявляв, що в них працює близько 70 осіб. А тепер один цікавий факт. Студія часто вдається до послуг умовних волонтерів. Так, у березні 22-го року на сайті Fntastic з'явився запис про волонтерську культуру роботи в компанії. У ньому в тому числі пропонується допомогти компанії на некомерційній основі. Якщо говорити коротко, то волонтерами називають абсолютно всіх. Але при цьому є співробітники, які працюють за заробітну плату, та люди, які готові допомагати Fntastic у вільний час. Такі волонтери займаються абсолютно різним переліком справ, починаючи від простого модерування контенту і тексту до допомоги в розробці. Грошову винагороду за працю другому типу волонтерів не передбачено.
Платити збираються крутими нагородами, сертифікатами та безкоштовними кодами. Як то кажуть, нащо переплачувати співробітникам, якщо можна не доплачувати волонтерам? Ха! Після негативної реакції від безліч ігрових видань компанія видалила пост і дала коментар, кажучи, що кожен у цій компанії волонтер, навіть ми, керівництво. Нарешті та сама робота за їжу.
Мы даже создаем принципы у себя работы, да. У нас есть 6 принципов работы, которые мы назвали. Меч, духовный меч 6 принципов.
Думаю, немає сенсу говорити про те, який результат може вийти, якщо постійно міняти розробників та ще й робити це на безоплатній основі. А тепер поговоримо про саму гру і чому, швидше за все, це буде черговим руснявим скамом. Вперше гра була анонсована 28 січня 2021 року на офіційному YouTube-каналі студії Fntastic. Спільноті було представлено п'ятихвилинний уривок, в якому розробники показали перші кадри геймплею в нічному зимовому Нью-Йорку. В очі відразу почала кидатися барвиста графічна складова проекту, висока деталізація, а також багато звичних механік лутінгу. Очевидно, що швидше за все це був лише якісно зроблений пререндер, що в цілому нормально для першого показу, але не для всіх наступних демонстрацій. Дату виходу гри призначили на 21 червня 2021 року, після чого гра була перенесена на вихід у 2023 році у зв'язку з переходом на рушій Unreal Engine 5. І не дивлячись на те, що гру чекає так багато людей, чому ж це буде провалом? Відповідь криється у кількох пунктах. Почати варто з головного, з показу геймплею. З самого анонсу гри, тобто з 21-го року, розробники не спромоглися показати жодної секунди реального геймплею на рушії гри. Все, що зараз є в мережі, швидше за все, не більше, ніж банальний пререндер ігрових сцен. Зрозуміти це можна по занадто привабливій графіці, величезній кількості різних деталей, які намагаються косити під Next Gen, але також за загальною поведінкою персонажів, NPC і ворогів. Навіть у великих студій з великими AAA іграми не завжди виходить досягти такого рівня опрацювання деталей і при цьому поєднати їх з красивою графікою. Гра розроблялась на рушії Unreal Engine 4, але згодом розробники заявили, що переносять гру на Unreal 5. І як би не так, бо графіка стала тільки гіршою, якщо порівнювати останні відеоролики з першими двома чи трьома. На показі у Nvidia можна чітко побачити у фрагментах з гравцями чи NPC, що, наприклад, ті ж самі текстури тепер виглядають так, ніби гра розроблялась для телефону. І при цьому освітлення має приблизно однаковий вигляд з відео ще з 2021 року, хоча Unreal 5 використовує повністю нову технологію для обробки світла. Автори гри жодного разу не продемонстрували жодної ігрової механіки, не показали мапу, інтерфейс, взаємодії із NPC, практично не показували кастомізації, ігрове меню тощо. Мається на увазі повноцінна взаємодія живого гравця зі світом, можливо, за участі реальної камери або коментарями розробників по ходу оповідання, із завантаженнями, з різними виборами та інше. Ніяких деталей геймплею немає навіть в текстових варіантах. А на одному з рідкісних їхніх інтерв'ю, де питали, як все-таки проходить розробка гри, автори спритно ухилилися від відповідей, що нібито не можуть нічого розповісти, тому що скоро ви все і так побачите. Всі записані геймплейні ролики виглядають як не більше ніж сукупність різного роду ігрових скриптів, що показують симуляцію працюючої гри. Анімації виглядають занадто плавними в одних моментах і при цьому занадто різкими в інших. Ігрові персонажі рухаються, немов вони не керуються гравцем. Складається відчуття, що нас намагаються змусити повірити в те, чого просто немає. В останньому показаному ролику про роботу RTX можна побачити смішні спалахи від пострілів, які є картинками, що просто з'являються та зникають, і при цьому навіть не анімовані. А у фрагменті з фермою, коли гравець вводить пароль від сигналізації, можна побачити, як анімація кнопок не встигає за цифрами, які з'являються на екрані. Звернути також варто увагу і на останнє відео від розробників, що розповіло про закулісне життя в студії. Усе почалося досить непогано. Автори розповіли про їх роботу, сказали буквально пару слів про розробку, показали кілька кадрів кастомізації зброї та персонажа, і це все. Решта відео була присвячена додатку, який за збігом було розроблено цією ж компанією. Вони навіть опис відео через кілька днів після релізу змінили, перебравши всю інформацію про гру і залишивши лише посилання на їх додаток для онлайн-мітингів. Іншими словами, замість повноцінного відеоряду, який показав би, що гра дійсно існує, розробники просто приховують там рекламу свого додатку. Інші моменти також залишають після себе змішані відчуття. Кумедні зміни назв відомих брендів у торговому центрі, кастомізація свого будинку в онлайн-грі з відкритим світом на виживання, дивна поведінка зброї при стрільбі, хаб з власною качалкою, лазнею та їдальнею, де будь-який гравець може знайти чим собі зайнятися і так далі. Це все виглядає дуже, дуже нереально та сумнівно. Деякі західні ютубери виявили схожість багатьох локацій гри з локаціями та просто з асетами з інших ігор. Наприклад, заправка з The Day Before виглядає ідентично заправці з гри Life is Strange. Та сама структура, те саме оточення, навіть логотипи заправок схожі. Проблема в тому, що подібних моментів у всіх цих трейлерах геть багато. Так, розробники позиціонують себе як інді-студія, але давайте говорити як є. За 4 роки не зробити жодного власного асета.
По поводу ассетов, да, мы Разрабатываем почти все сами. У нас очень много художников, 3D-моделеров талантливых. Мы стараемся брать самых голодных, самых больших энтузиазмов по всей России.
Додати графіку AAA рівня, а потім намагатися видати це все за повноцінну гру – це просто кумедно. І при такій кількості підводних каменів люди й досі роблять передзамовлення на цей типовий скам від русні. Давайте підіб'ємо підсумки. Чому все-таки цей, як сказали б на болотах, великий русский народний проект є нічим іншим, як скамом на гроші для західного споживача. Як ми говорили, розробники не показали жодного повноцінного і живого геймплейного ролика. Не розповіли про будь-яку з механік, а за їх заявами тут таких має бути просто море, починаючи від системи спраги та голоду і закінчуючи зміною пори року і низькими температурами. Додайте до цього факт так званої волонтерської роботи за безкоштовно, а також рекламний ролик про застосунок для телефону від цих же розробників, замаскований під відповідь про внутрішні особливості гри. У сумі, враховуючи досвід з підтримкою інших продуктів студії Fntastic, ви отримуєте типовий черговий подарунок від русского міра, що є ще одним доказом їх жалюгідного і нічим не примітного геймдеву. Звичайно, залишається безліч питань, наприклад, як гру пропустили в Steam або тим більше в Nvidia. Швидше за все, в якомусь стані цей продукт все ж таки існує. Можливо, 1 березня ми все ж таки побачимо черговий неоптимізований шматок самі знаєте чого, де контенту буде просто кіт наплакав. А може, гру взагалі просто відкладуть і переноситимуть наступні 5 років, як це робили Mindfish з їх Atomic Heart. Але факт залишається фактом. Західний споживач, як завжди, знову повівся на райдужні обіцянки русні, що все буде добре, буде просто супервелика AAA гра, а в результаті, вийшло як завжди. Ось така наша думка стосовно цього вкрай дивного проекту. Тепер ти знаєш, чому грати в це не потрібно. Що думаєш стосовно інших подібних проектів? Чув схожі історії? З радістю попередимо ком'юніті у наших відео. Ділись цим в коментарях. Ось що ще можна подивитись на цьому каналі. Побачимось у майбутніх відео.